У росіян нова зброя. ГУР попередило, полетять далекобійні бомби. Енергетика під прицілом, натомість наші дрони вже винесли майже третину паливної інфраструктури ворога. Що буде далі? Перемир'я чи нарощування атак? Подробиці на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Майже третина паливної інфраструктури Росії знищена. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Каже, наші далекобійні дрони летять на понад 1500 кілометрів і продовжать знищувати військові об'єкти ворога. Ми намагаємося уразити найбільш критичні об'єкти. І результати роботи по нафтопереробних підприємствах, по базам зберігання пального, вони очевидні. Це найбільший результат, який досягли наші сили оборони за весь час війни. Водночас Росія продовжує знищувати українську енергетику. За словами Скібіцького, масовані удари почалися після заяв Кремля про створення так званої санітарної зони. З'явилась велика кількість підстанцій, по яких вони раніше не завдавали ударів. Це підстанції на 110 кіловольт. Ми бачимо, як вони постійно відслідковують, у якому вони стані. Роблять дорозвідку, щоб знищити остаточно. Ба більше, Росія виходить на серійне виробництво нових авіабомб. Вони летять далеко, на сотні кілометрів. Такими бомбами противник уже атакував Дніпро. Ці бомби називають «Грім-1» або «Грім-2». Бойовий радіус 150-200 кілометрів. А що наша протиповітряна оборона? Представник ГУР наголошує, без багаторівневої системи критичні об'єкти не захистиш. При цьому наша розвідка заздалегідь попереджає про підготовку ворога до обстрілу. Ми маємо інформацію, попереджаємо і повітряні сили, і керівників підприємств критичної інфраструктури. Це дозволяє підготуватися та зробити маневр силами протиповітряної оборони. Водночас Скібіцький натякнув, домовлятися про енергетичне перемир'я з Росією немає сенсу, адже агресор усі попередні 11 років порушував домовленості, і поки стратегічна мета Москви – знищення України як держави, жодних режимів тиші бути не може. Ми не довіряємо Росії. У будь-який момент буде або якась провокація, або безпосередньо удар по об'єктах, по яких домовились не бити. Паралельно Росія готується до війни з НАТО, а Україна – лише перший рубіж. Якщо ми впадемо, далі буде Європа, кажуть у ГУР. Це не просто наша оцінка. У документах, які ми маємо, чітко написано – підготовка Збройних сил Росії до війни з НАТО до 2030 року. Тим часом Володимир Зеленський провів чергову ставку. Головне питання – енергетика. Ситуація в прифронтових областях критична. Президент запевнив, триває масштабна робота з посилення захисту інфраструктури з повітря. На нараді домовилися посилити бойову авіацію, виділити додаткові гелікоптери і підготувати угоди зі Сполученими Штатами щодо закупівлі нових систем. Чи допоможе це вистояти під масованими атаками росіян? Друзі, чекаю на ваші відповіді в коментарях.
Росіяни втратили ще два літаки. Тепер в окупованому Криму наша розвідка провела унікальну операцію. А на Луганщині знищені склади з боєприпасами та дронами ворога. Величезні втрати для російської армії. Докладніше далі на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. У Криму мінус два російських літаки-амфібії. Спецпідрозділ «Примари» з головного управління розвідки знищив повітряні борти Б-12 «Чайка». Цілі було уражено 21 вересня. У Кирила Буданова наголосили, це перше ураження таких літаків в історії. Радянські Б-12 призначені для боротьби з підводними човнами, оснащені спеціальним обладнанням і коштують мільйони. Разом із ними наші дрони знищили і багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Операція успішна, без втрат з українського боку. Тим часом Генштаб підтвердив ще кілька важливих уражень. На Луганщині серія точкових ударів по складах окупантів. 29 серпня підрозділи Об'єднаного стратегічного угруповання військ «Дніпро» знищили логістичний пункт дронів. Окупанти втратили багато ударних безпілотників, запаси вигоріли повністю. А 18 вересня Збройні сили разом зі Службою безпеки ліквідували полковий склад боєприпасів. Знищено не лише снаряди, а й техніку, що перевозила їх. Росія намагалась розподілити між військами понад 19 тисяч безпілотників для підрозділів на Донеччині. Також окупанти готували видачу боєприпасів для 17-го танкового полку. Їх плани зірвано. Тим часом у ніч на 22 вересня українські ударні дрони влучили по тяговій підстанції Каневська. Об'єкт розташований у станиці Стародерев'янковська, Краснодарський край. Зафіксовано щонайменше 5 точних ударів. Загалом російські телеграм-канали писали про атаку одразу в кількох містах регіону. У Єйську та Слов'янську на Кубані спрацювала протиповітряна оборона. Уламки дронів впали на приватні будинки, вибито шибки, пошкоджено фасади й дахи, на промзоні загоряння трави. Постраждалих нібито немає. Незадовго до цього, ввечері 21 вересня, сталася пожежа на автозаправці в окупованій Кадіївці на Луганщині. Причини невідомі. Місцеві у відео кажуть, вибухнув балон. І констатують, автозаправці кінець. Полум'я було видно здалеку, кадри яскраві, і їх стає дедалі більше. У Росії очевидні проблеми не лише на фронті, а в тилу. Чи вплинуть подібні вибухи на рішення Путіна зупинити війну проти України? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Давайте почнемо з ось цих вражаючих кадрів від гурівців. Справа в тому, що примари фактично знищили Мі-8 і РЛС «Небо У» в Криму. Тобто чергові результати нальоту примар ГУР на тимчасово окупований росіянами півострів. Я так розумію, що авіапарк російських загарбників постраждав, тому що три ворожі багатоцільові гелікоптери Мі-8 вражено, а також дороговартісна російська РЛС-ка «Небо У». Як нам правильно потрібно розуміти цю новину, пане Андрію?
Тут насправді все дуже просто. Той факт, тут удари, які наносились і минулого тижня, та й до цього по їхніх, ну, елементах системи ППО, по зенітно-ракетних комплексах, по авіації. Вони дають практичний результат, який полягає саме в тому, що от ми бачимо, ну, якби наші безпілотники, скажімо, доволі вільно так проходять. Плюс ця радіолокаційна станція «Небо», це станція дальнього радіолокаційного виявлення, яка б, ну, умовно, мала б бачити наші там цілі, БПЛА, ракети, які ми використовуємо для, ну, власне, завдання вражень. І, ну, три гвинтокрили Мі-8, це, знаєте, ну, якби приємно, да, це не критично, але приємно. І той факт, що російські, навіть, ну, там, це аеродром так званої військової авіації, от, і вертольотів, те, що ми їх, оці місця зберігання, ми їх отак вільно, спокійно вражаємо, ну, це показує те, що ППО Криму, яке колись будувалось під гаслом того, що це, ну, колись було на 2022 рік, Росія після окупації Криму в 2014 році, росіяни ніби, от, знаєте, почали створювати одну з найконцентрованіших в світі от систем протиповітряної оборони за кількістю авіації, зенітно-ракетних комплексів саме в Криму. Тобто так, ну, дуже мілітаризувати Крим, використовуючи, розконсервовуючи там старі ще радянські військові бази, от їх там реконструюючи все. Як результат, ну, бачимо, що доволі там низька ефективність, ми якби спокійно проходимо нашими системами, доволі точне враження. Ну, я думаю, що це як один з елементів, ми таких кейсів ще от в найближчому майбутньому побачимо дуже багато.
А в чому фішка, до речі, чому ми так спокійно, <laughs> я не проти, як ви розумієте, просто цікаво, чому ми так спокійно реально навідуємось в тимчасово окупований Крим?
Тому що до цього було проведено, ну, дуже велику кількість часу, проведено багато роботи щодо враження їхніх елементів системи ППО, це і радіолокаційних станцій, зенітно-ракетних комплексів, пускових систем до зенітно-ракетних комплексів. Ми їх вражали, вони їх там, те, що не можна відновити, вони намагались завозити, якби замінювати на інші системи. А зараз у росіян, якби на території, скажімо, їх суверенній законній території є проблеми з нашими безпілотниками і системами ППО, і вони вже не замінюють в Криму ті системи, які ми вражаємо, вони, ну, якби от залишають певні, скажімо, дірки, які от проходять, і там в них, я так розумію, найбільшим активом, який вони намагаються ще активно захистити в Криму, є там Кримський міст.
Що цікаво, до речі, ми зараз звернемось до Кримського мосту, але цікаво, як російські пабліки на все це реагують, а вони пишуть, що ГУР за наказом Британії, тому що типу ГУР підпорядковується Лондону, виносить росіянам ось ці ППОшки в Криму і готує висадку. Тобто росіяни пишуть, що ми готуємо висадку. Наступний етап морської битви – далекобійні підводні безпілотники. Також озверевшие хохлы б'ють нептунами по ППО і других об'єктах. З приводу, до речі, морських, ой, я перепрошую, морських дронів.
А що це за велетень такий у нас з'явився? Толока, пане Андрію?
Це він не з'явився, він якби вже був і він працює. Це така, знаєте, якась еволюція торпеди, змішана з підводним човном. Ефективна система і в плані розвідки, в плані враження. Тобто, от, ну, тут нарешті, ну, скажімо, тут правильний, скажімо, є, знаєте, такий режим комунікації, тому що за два останніх роки українські морські безпілотники відверто там винесли російський Чорноморський флот. От, і от ми презентуємо це <clears throat> в контексті там наших досягнень, в контексті потенційного експортного потенціалу, до речі, от у цієї речі. І от так ми робимо такі от, ну, класні безпілотники. І більше того, морські безпілотники – це безпілотник, який, наприклад, на собі може нести ще додатково інші ударні БПЛА, повітряні, які з нього злітають, там в нього є певні там, ну, відсіки. Ну, от і, ну, це дуже добре, і, скажімо, у нас ми можемо виробляти, наприклад, тих же морських БПЛА більше, ніж потрібно на даний момент українському війську і задачі, які перед ним стоять. І тому в контексті там останніх заяв нашого президента щодо можливості їх експорту, це дуже добра історія, і вони показали, я ж кажу, довели свою ефективність. Ну, така серйозна штука з серйозним вогневим потенціалом. Це, власне, одна з тих речей, з яких ми от потім дивилися, в тому числі відео про те, як от там російські кораблі просто, знаєте, там, наприклад, великі ударні кораблі, вони просто починають тонути. Це, зокрема, це і, зокрема, от такими дронами от були, намагались, ну, були от певні, наносились останні удари по Кримському мосту.